Президент США Дональд Трамп висловив сумнів у прямих перемовинах Зеленського та Путіна. Трамп визнав, що йому важко зупинити війну. Він вимагає санкцій Європи проти агресора Росії, а Конгрес готовий до обмежень і чекає на рішення господаря Білого дому. Детальніше у нашому сюжеті. Мене звати Андрій Ганжа, ви на каналі Главред. Підписуйтесь, будьте в курсі всіх подій. Президент США Дональд Трамп висловив сумнів, що можливі прямі перемовини між Володимиром Зеленським та Володимиром Путіним. Про це йдеться у матеріалі BBC Україна. Цитата: «Ненависть між Зеленським і Путіним незбагненна. Вони настільки ненавидять один одного, що не можуть навіть дихати поруч», заявив американський лідер перед посадкою на борт літака Air Force One. Він додав, що без його втручання зустріч не відбудеться. Цитата: «Думаю, мені доведеться взяти на себе всю роботу», сказав президент США. На питання щодо термінів Трамп відповів, що це станеться, цитую, відносно скоро. Він визнав, що завершити війну Росії проти України складніше, ніж він очікував. Цитата: «Я хочу це зупинити. І знаєте, я зупинив 7 воєн. Я думав, що ця війна для мене буде легкою, але це виявилося важко», сказав він. Розмови про зустріч між Зеленським і Путіним з'явилися після перемовин Трампа з Путіним на Алясці. Кремль навіть натякав на готовність прийняти українського президента, але Зеленський відмовився. Пізніше Дмитро Пєсков визнав так звану паузу в перемовинах і закликав не мати, цитую, рожевих окулярів. Зеленський зі свого боку наголошує, Росія не прагне миру і уникає прямих перемовин. 4 вересня Трамп заявив, що ані Зеленський, ані Путін ще не готові до справжніх перемовин. Подібну думку висловлював і президент Туреччини Реджеп Таїп Ердоган. ЗМІ повідомляють, що Трамп може провести нову зустріч із Путіним у жовтні під час візиту до Малайзії. Окремо Трамп різко розкритикував Європу за надто м'яку позицію. Цитата: «Послухайте, Європа – це мої друзі, але вони купують нафту в Росії. Тож ми не можемо бути єдиними, хто працює на повну. Вони лише говорять, а не діють», сказав Трамп. Президент наголосив, подальші кроки США залежатимуть від того, чи готова Європа припинити закупівлю російських енергоносіїв. Цитата: «Я готовий рухатися вперед, але вони також мають це зробити. Коли ми запровадимо нові санкції, вони будуть дуже, дуже сильними», підкреслив Трамп. Але, за даними New York Times, у Білому домі розуміють, ця вимога навряд чи буде виконана. Деякі країни ЄС продовжують купувати енергоносії в Росії, і саме тому Трамп не поспішає з новими санкціями. У Конгресі США наголошують, час діяти.
Спікер Палати представників Майк Джонсон сказав в інтерв'ю CBS News наступне, цитата: «Я справді вважаю, що відчайдушні часи вимагають відчайдушних заходів, і санкції проти Росії давно назріли. У Конгресі є велике бажання це зробити, але президент повинен підписати будь-яке рішення. Це має бути партнерство, і ми підкоряємося головнокомандувачу». Він окремо підкреслив роль Трампа. Цитата: «Президент – сильний і сміливий лідер на світовій арені. Він досяг миру там, де ніхто інший не міг. Ми віримо, що він здатен використати ту саму силу, щоб покласти край війні в Україні». Поки що в Конгресі тривають дискусії щодо нового пакету так званих пекельних санкцій проти Росії. Такі санкції ініційовані сенатором-республіканцем Ліндсі Гремом. Законопроект планують винести на голосування разом із бюджетом.